У Росії забили до смерті пілота, причетного до авіаударів по цивільних об'єктах в Україні, що забрали життя щонайменше 66 людей. В якості підтвердження ліквідації військового злочинця українська розвідка оприлюднила фото та відео з тілом вбитого росіянина, назвавши цю подію «молотком справедливості». Докладніше далі. За військові злочини в Україні розплатився Дмитрій Голенков, пілот 52-го важкого бомбардувального авіаполку ВКС РФ, що базується на аеродромі Шайковка на заході Калузької області РФ і має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3. Сталося це 20 жовтня у яблуневому саду села Супонєво під Брянськом. Тіло росіянина виявили із множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. Голенков був причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговому центру Амстор у Кременчуку Полтавської області, в результаті якого 27 червня 2022 року загинуло 22 людини, а десятки отримали поранення. Також саме цей пілот запустив ракету по житловому будинку у Дніпрі 14 січня 2023 року, вбивши 46 українців, серед яких було шестеро дітей. Планомірна та успішна ліквідація жирних кадрів російської армії на території РФ підтверджує намір українських спецслужб притягнути до відповідальності кожного, хто вчиняв злочини на нашій землі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.